Скоро весь світ знову співатиме «Carol of the Bells». Лунатиме вона з кожного вікна і в кожному фільмі. Але мало хто знає, що ця мелодія – це не просто різдвяний гімн, це крик української душі, омитий кров'ю генія. Спочатку це була не пісня, а прадавнє заклинання. Текст Щедрика сягає дохристиянських часів. Ластівка, а не дзвоники. В оригіналі немає жодних дзвоників. Там співається про ластівку, що прилетіла віщувати весну і багатство. Це магія родючості, символ відродження життя після мертвої зими. Композитор Микола Леонтович працював над обробкою цієї простої мелодії майже все життя, було 5 редакцій. Він перетворив народний наспів на поліфонічний діамант, від якого перехоплює подих. У 1919 році, коли Україна стікала кров'ю у війні з більшовиками, Симон Петлюра вирішив використати останній козир – культурну дипломатію. Він відправив українську республіканську капеллу під керівництвом Олександра Кошиця у світове турне. Мета – показати Європі та Америці, що Україна – це не Росія, що це окрема нація з унікальною культурою. Тріумф? Щедрик став сенсацією. У 1922 році він пролунав у Карнегі-холі в Нью-Йорку. Американці були шоковані красою цієї музики. Це був тріумф, але тріумф країни, яка вже помирала під окупацією. Поки світ аплодував Щедрику, в Україні розгорталася трагедія. Більшовики розуміли, що Леонтович – це символ української ідентичності, а отже ворог. Січень 1921 року. Леонтович гостює у батька в селі Марківка. В двері стукає невідомий чоловік, проситься переночувати. Він показує документи чекіста, агента ВЧК, на ім'я Афанасій Грищенко. Розстріляний сон. Чекіст застрелив композитора уві сні, пограбував хату і втік. Геній помер на дивані у батьківській хаті, стікаючи кров'ю, поки його музика починала завойовувати планету. У 1936 році американець українського походження Пітер Вільговський почув Щедрика. Мелодія нагадала йому передзвін дзвоників. Він написав англійський текст про Різдво і дзвони, викинувши ластівку і весну. Так народився «Carol of the Bells». Світ отримав різдвяний хіт, але на десятиліття забув, що це українська пісня, написана композитором, якого вбила радянська влада за те, що він був українцем. Леонтовича вбили, Україну окупували на 70 років, але Щедрик вижив. Він, як та ластівка, вирвався з клітки і облетів увесь світ, ставши доказом того, що красу і правду вбити неможливо. Тепер, коли ви чуєте цю мелодію, пам'ятайте, це не просто святкова пісенька. Це пам'ятник генію і трагедії нашого народу.